Зараз ми подивимося, от яка квітка вражена морозом, заморозками. От ми розрізаємо отут. І тут бачимо тут коричневу цяточку. Оце ця квітка вражена морозом, низькими температурами. І вона, коли пригріє сонце, вона буквально через тиждень обпаде.
Директор садівничого господарства Ігор Грицак показує Суспільному, як вплинули квітневі заморозки на яблуневий сад. Пошкоджено 40% дерев.
По низах є такі квартала, що до 50% врожаю немає. Ті квартала, які знаходяться вище на території, там таких проблем немає, там біля 10%, що відійде. Ну, щоб будемо бачити, як сад запилиться, як далі буде себе покаже, яка буде далі погода. Частково бачимо, що вже такого врожаю, як сад цвіте, не буде. Вже буде набагато менше врожай.
Під садовими деревами у ТОВ «Міжлісся» 500 гектарів, тож навіть не намагалися захистити їх від заморозків, каже Грицак. Де сади менші, господарники використовують димові шашки.
Є багато і хімічних методів, і там теплові, і димові шашки ставлять, і все, і там роблять дощування їм за допомогою оприскувачів. Але ми такого не робимо, у нас дуже великий об'єм саду, і ми просто не в змозі за пару годин, коли мороз, зробити це. Проблема йде в людському ресурсі. У нас дуже мало, у нас велика площа садів, а це ручна праця робітників.
Негативно вплинуть на врожайність і раптове потепління на початку квітня та нинішні затяжні дощі, каже Грицак.
У нас кожен рік цвіте десь так, 9-10 травня. А це вже зацвіло, ще 2 неділі назад вже почали цвісти сади. Сади дуже гарно, рясно цвітуть, але температура дуже погана, не проходить запилення, не літають комахи, не проходить запилення саду.
У корпорації «Вінницясадвинпром» теж підраховують збитки від квітневих заморозків. За словами генерального директора Сергія Бойчука, садівництво Вінниччини втратить до 20% майбутнього урожаю.
З 19 на 20 число по Вінницькій області були приморозки, причому значні приморозки. Вони, безумовно, нанесли шкоду садівничій нашій галузі. В окремих районах приморозки були до мінус 4 і навіть вище. Особливо постраждали у нас це західні райони Вінницької області, це Барський район, це Вінницький район, Літинський, Хмельницький район. Менше постраждали південні райони, там була приморозки в межах мінус 1 і короткочасно, але основні висновки ми зробимо не раніше, ніж через 2 неділі.
У Жмеринському районі в садівничому господарстві «Перлина Поділля» від заморозків постраждали абрикоси, черешні, горіхи, малина та яблука. За словами директора агропідприємства Володимира Пастуха, убезпечити сад від приморозків не вдалося. Кісточкові вирощують на площі 6 гектарів. Загалом в обробітку мають 60 гектарів саду.
Перед приморозком вносили і амінокислоти, і різні препарати, які могли би протягнути під час морозу, зняти стрес з яблуні. І після цвітіння зразу теж вносили. Побачимо, що як вийде. Абрикоса практично змерзла, вишня, черешня. По верхах є залишки ще, що і цвіту, і ягоди, яка ще може вижити. Но що ближче до низин, куди падає холодний воздух, холодна адвекція падає нижче, попримерзало все.
У садівництві Володимир Федорович 30 років. Каже, вперше на своєму віку бачить, аби усі дерева зацвіли одночасно.
Неадекватна ця весна, ще в моїй битності такої не було ранньої весни. Якщо яблуня цвіте там 100%, то залишиться 5-4% цвіту, це буде хороший урожай. У тому році ми в середньому зібрали біля 50 центнерів з гектара яблуні. Цей рік, якщо буде половина, це дуже добре буде.
Минулорічний урожай реалізують і досі, каже Володимир Пастух. Суспільному показує, в яких умовах зберігає яблука. Зараз на них попит в українських супермаркетах. Реальні ж наслідки цьогорічних квітневих заморозків покаже осінь. Втім, каже Володимир Пастух, вони вже прогнозують здорожчання фруктових нового врожаю.
Ми стараємось зберегти і сад, і дерево, і листову поверхню, яка кормить дерево цілий рік. Садівництво – це цех під відкритим небом.
Тетяна Добровольська, Андрій Коник, Володимир Черніков, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.